Це зібрання стало вже традиційним, завдячуючи фестивалю «Чорноморський степ». Це зібрання в Одесі, тому що в Одесі в кінці 19 сторіччя була кобзарська майстерня, тому що кобзарі, лірники і бандуристи в Одесі були завжди. І саме та музика, яку ви почуєте сьогодні, звучала в Одесі і в 19-му, і в 18-му, і попереднє сторіччя, коли Одеса ще називалася Хаджибеєм, до того Коцюбієвим тощо.
Олексій Поповичу, ти святеє письмо по тричі на день читаєш і нас, простих козаків, на все добре навчаєш. А чого ж ти од нас гріхов більше маєш? Дай же Боже і вам усім головам слухавшим сьогодні всім на здравіє, щасливі літа до кінця віку.
Традиція кобзарська, лірницька і Одеса пов'язані напряму. Де, як не тут? Де порт одвічний, місто. Тут чумаки везуть сіль своїми волами, підвозять того сліпця, бандуриста, кобзаря, який їм впродовж дороги оспівує героїчну минулщину, привозять його сюди. Тут козацтво, чумацтво, кобзарство, таке, трієдинство в нашому місті. Це ярмарочна площа, на якій все відбувалася, наша справжня ярмаркова культура. Не тільки щось продати чи навпаки придбати, а саме передати знання, передати вміння.
Тяжко. Чи стяжив тебе козацька зброя, чи стяжила та й козацька зброя.
Кобзарі і лірники — це, в принципі, були одної традиції, скажімо так, діячі, носії, але використовували різний інструментарій. Їх об'єднувало те, що кожний історичний період вони наслуховували, як то жилось людям, фіксували це все в своїх піснях про правду, неправду, про військові події, про якусь давню козацьку добу і так далі. Складали про це свої твори саме на актуальні теми, які хвилювали людей в той чи інший історичний період.
Ми причаїлись і в запагалі на січу чекали.
Стала стріча, стала січа, гримнули гармати, скресли шаблі, козаченьки стали відступати.
Ми співаємо речі, яким по кілька сот років, ну, принаймні з 16 століття.
Троице святая, Боже ласкавий, посіти серця яко храви.
Якого?
Ой, був у Січі старий козак, на прозвище Чалий, він згодував сина Саву, козака на славу.
Чорноморський степ – це відродження ярмаркової традиції, де кожна людина може прийти, показати себе, свої досягнення і подивитися на досягнення своїх сусідів і взагалі всіх інших людей. Кобзарі завжди були присутні на таких ярмарках, і кобзарі це все слухали і переносили далі по всій території України. І те, що зараз відбувається, це кобзарські сходини як зачин нашого ярмарку культури, як зачин Чорноморського степу. Сьогодні це другі кобзарські сходини за останніх 90 років після того, як кобзарювання було знищено як явище. Це відродження нашої нації. Слава Україні!
Адам приймає, овоч куштує, наготу познаває. Єва дознала, же й нага стала, себе ся завстидала.
Дай же Боже миру християнському, народу українському і вам усім головам слухавшим, сьогодні всім на здрав'я, щасливі літа до кінця віку.
Фестиваль «Чорноморський степ» він об'єднав не лише місцевих жителів, не лише представників різних регіонів нашої неньки України, але ще й внутрішньо переміщених осіб, які були вимушені покинути свої домівки з-за того, що в нас в країні війна, біженці, шукачі притулку. Не дивлячись на те, що Україна в складних обставинах, все одно Україна надає прихисток, приймає в себе людей із третіх країн і допомагає їм інтегруватися тут.
Ми говоримо про Чорноморський степ, який став уособленням України, який є сплавом багатьох культур, багатьох етносів, багатьох національностей, які йшли, йдуть і йтимуть по цій землі.
Зверху такі поножі. І вже лицар буде захищений від ударів по нозі. Такі в мене черевики металеві.
Візьміть у руку, як він в руці гарно. Ми до вас приїхали із просом. Це урожай сьогоднішнього року. Історія цього нашого вінича дуже глибока і далека. Ось і зернини, і зернини. Потім отаке виходить просо. А потім в'яжеться ось віник. Ось дивіться. На очах народжується віник. А тепер треба зробити послідній рух, щоб кожна простинка стала як віяло на своє місце. Це мене так учила мама. Ух, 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 ой, Господи, твоя воля. Рідне село має гарне ремесло, подарунок з давнини, славний віник з Турчини. Віники, віники, віники лиманські, знамените ремесло, що прославило село.
Вважається, що він вийшов з Африки. Але зараз, на сьогодення, цей інструмент розповсюджений по всьому світу.
Сьогодні ми робимо спробу відновити і зробити українську кобзу, і для цього використовуємо старовинну автентичну кобзу.
Дана кобза потрапила до нашого музею історії розвитку українського козацтва ще у 2013 році. Була знайдена вона на горищі в місті Кодима.
Як переповідали ці люди, які передали її до музею, що в цій будівлі жив колись кобзар старий, і в 30-ті роки він десь поїхав. Ну, кажуть, що може на той з'їзд кобзарський, і вже більше його не бачили. З цієї кобзи зробиться макет, і буде зроблена автентична копія цієї кобзи з тих же матеріалів, по тим же самим параметрам, які є в ній.
Потім всередини, ну поки.
Тут працює рычаг. Не сила, а рычаг. Ви зрозуміли, які в мене рухи? Виготовляють, ви бачите, як добається середина, обробляється зовні, досягається тих параметрів, які потрібні, наклеюється верхня дека, кобилка, поріжок, струни, і от вам бандура готова. Ну, треба щонайменше майстер витрачає на бандуру щонайменше 200-250 годин робочого часу. Ну, вважайте, що місяць треба потратити.
Зараз ви можете перемогти в один хід, якщо ви зрозумієте, куди треба попинити.
Хвилинку.
На фестивалі «Чорноморський степ» я вперше. І дуже приємно, що я тут побачила тих, кого вже давно не зустрічала. Це, зокрема, гурт «Яри» з Харківщини, які є нашими великими друзями нашої родини. І такий є прекрасний клуб «Файно», який нині дислокується в Бережанах. Кожен, хто приїде на Чорноморський степ, знайде для себе обов'язково або свою локацію, або свою атракцію. Тобто завітає чи до народних майстрів, чи на книжкову стежку. І чим більше ми один одного будемо знати, мандрувати один до одного, приходити один до одного в гості, це буде, знаєте, таке скріплення нашого простору загалом.
Сьогодні на фестивалі представляю акцію «Народжені в вишиванках». Цю акцію ми проводимо з 2017 року у Краматорську і згодом у Донеччині. Сьогодні ми робимо мотанку, яка називається «Льоля». Ми сьогодні розказуємо, що таке льоля і історію самого цього слова. І вишиваємо рушник єдності, намагаємося об'єднати таким чином всю Україну тут, на Чорноморському степу.
Танцювали копи, порвали ботинки, зосталися на.
Територія сучасної майже всієї України була біля гирла річки Дунай.
Смачного! Мирное небо!
Ініціативи та громадську взаємодію.
Мор Music Club – жіночий футбольний клуб.
Центральною локацією фестивалю «Чорноморський степ» є громадський осередок. Це місце, яке зібрало понад 40 організацій з усієї України. Було представлено організації як всеукраїнського рівня, так і локальні організації з Одеської та інших областей, до прикладу, Харківської, Запорізької, Дніпропетровської, Донецької, Херсонської, Миколаївської та інших. Були представлені організації, які займаються роботою з дітьми, допомогою внутрішньо переміщеним особам та постраждалим від війни. Також організації, які займаються домедичною допомогою, навчанням цивільного населення.
І ви є Чорноморський степ.
Я дуже вдячна особисто від імені нашої організації Агентству ООН у справах біженців, які вже не один рік і не одне десятиріччя підтримують Україну, а особливо зараз такі важкі часи. Я певна, що це не останній рік, тому чекаємо в наступному році на фестивалі «Чорноморський степ 2026».
Вас вітає, друже музико, на фестивалі «Чорноморський степ»! Дзвіночку, усе повіш, вороночку, гей, гей. Щоби небо тримати, працюємо, брате. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть, з ворога плату брати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть, з ворога плату брати, з ворога плату брати.
Знайомився зі Стічем. Зараз всі разом на ролі.
Сьогодні відбувається вже третій день фестивалю «Чорноморський степ», який присвячений Дню грамотності.
Далі буде дуже цікава програма, і в виступі будуть дитячі творчі колективи нашого міста, це талановиті діти. Також будуть працювати локації для дітей.
Школа «Робокод» навчає дітей програмуванню, а саме ми вивчаємо робототехніку та розробку ігор. Сьогодні у нас іде майстер-клас з робототехніки, де діти можуть спробувати позбирати різні проєкти вже готові та позбирати датчики.
Ні, а ти крутиш ось ці. І бачиш?
Сьогодні на фестивалі ми пропонуємо невеличкі експонати нашого музею, такі як головоломки, 3D-хрестики-нолики, можливість зав'язати шнурівку за допомогою плоскогубців, відчути себе справжнім роботом або зробити невеличкі хімічні досліди.
І сьогодні у нас рок-день, це наш одеський More Music Club.
Порилася в сивої зозулі, та й на поріг матері сіла. Гуляю я, гуляю я, гей, гуляю.
Скелю. Він чіпився о схил крутороги, серед лоз винограду і хмелю.
Гей, підходьте, хлопці, дівчата, гей, підходьте, та будемо співати.
За силу козацьку жіночу долю, за українську непереможну волю.
За синє небо і жовте поле, за те, щоб не було крові навколо, за наш народ, який не здолати, за чорну землю, за білі.
Волонтер, капелан чи офіцер, перемогу наближає, кожен свій манер. Гордо, честь, честь!
Заміло, а небо сонце з Литви потоками било, красою рясною то Всевишній повелитело. Хай повстає зіграй вірних уснів неземних. Україною вишні кольору злив.